Представляємо вам дзеркало Global Glass MR-4 у розмірі 600 на 800 з фронтальною LED-підсвіткою по периметру. Такий вид підсвітки гарно підкреслює обличчя, тому що забезпечує достатню кількість освітлення для проведення щоденних процедур, таких як нанесення макіяжу або гоління, навіть при вимкненому основному світлі. Розкажу вам про комплектуючі дзеркала. Якісне полотно – це основа вашого зображення. Саме тому ми використовуємо європейське дзеркальне полотно, яке дуже якісно передає зображення та не викривлює його. Дана модель прямокутної форми з заокругленими кутами та світловою LED-полосою по усьому периметру. Товщина виробу 24 мм, тобто дзеркало щільно прилягатиме до стіни та матиме акуратний вигляд. У базовій комплектації присутній механічний вмикач, кріплення для вертикального та горизонтального встановлення та трансформатор для підключення до мережі 220 вольт. Також компанія Global Glass виготовляє дзеркала за індивідуальними параметрами. Ми можемо виготовити дзеркало будь-якого розміру та з будь-яким функціоналом. На усю нашу продукцію діє гарантія 2 роки. Усі наші дзеркала передають зображення дуже якісно та не викривлюють його. Це вигляд виробу збоку. Товщина 24 мм. Також присутній механічний вмикач на торці. Це вигляд дзеркала ззаду. Ми маємо пластиковий каркас, металеві кріплення для вертикального та горизонтального встановлення та трансформатор для підключення до мережі 220 вольт.